Всім привіт, і ми будемо намагатися вибити Нел Бачеру. Щось я не можу вибити Нел Бачеру, але будемо далі старатися. Мені далі нічого не падає. Що? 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 Нел ісагі, нел ісагі, нел ісагі, нел ісагі, нел ісагі, нел ісагі. Так, бляха. Хотів вибити міфіка, вибив World Class. Я не буду далі крутити, ну нафіг. Ліпше зараз буду крутити е, Тригер якось так. Погнали. Ніфіга не падає. Давайте підкрутимо. Да ну нафіг. Да ну нафіг. Да ну нафіг, да ну нафіг, да ну нафіг. Нел ісагі і Біфрестінг. В одному відео. Я в шоці. А, Біфрістайл. Я в шоці. У мене удача нереальна. Ну і в кінці відео будуть коди на п'ятнадцять лакі спінів і на десять флоу лакі спінів. Нел ісагі з World Class. Це щось з чимось. Нел ісагі напишу в чат, щоб всі обзавідувалися. Бляха, мені так повезло. Ну, а от коди.